Всім привіт! Мене звати Ірина Кисільова. Рада з вами познайомитись. Сьогодні я не думала записувати це відео, викладати його в групу, але все ж таки вирішила поділитися з вами своїми такими враженнями. Я недавно зустрічалася зі своєю знайомою, і вона на протязі вже, я не знаю скільки, мабуть, років 6-7, бере квартет Солей і бере Соляріс. Але останній раз вона мені сказала: "Соляріс мені не неси, я його не брати не буду, він не працює". Ну, я була дуже, дуже поражена і спитала, чому ж він не працює, що ти їм робиш? Вона мені сказала: "Я лікую їм насморк". Ну, <laughs> насморк Солярісом – це щось нонсенс, хоч я їй розповідала, але інколи люди не чують, що їм кажеш. І насморк Соляріс не лікує. Да, він може зволожувати ніс, може убирати ці такі почервоніння, як коли натираєш ніс, особливо це дітки дуже люблять таке робити. Але лікувальну функцію від насморку Соляріс не має. Соляріс цінен іншим. І я хочу вам розповісти свою історію. Я з Солярісом знайома вже років, мабуть, 15, так, щоб не збрехати, а може і більше. Я ще тоді не працювала в Доктор Ноні, і хтось мені порекомендував цей крем як крем від опіків. Але я ж таки все ж його взяла як косметичний крем. Ну, ми так звикли, да? Якщо крем – це косметичний для тіла, якщо щось лікувальне, це ми біжимо в аптеку і беремо це мазь. Але ми спробували. В мене чоловік, він має дуже таку вразливу шкіру, він світловолосий, шкіра тонка, світла, він дуже погано загорає, а ми кудись їхали, я взяла цей крем, думаю, спробую. І ось ми вийшли на пляж, як завжди, він трошки позагорав і згорів. Хоч і берігся, там футболку одягає, згорів, і я його помазала цим солярісом. Ну, що я вам хочу сказати, якщо б не соляріс, шкіра в нього б злізла. Було почервоніння, чесалось, ми намазали солярісом, на вечір зуд пройшов, красноти почти нема, і шкіра не злізла. Ну, я так собі подумала, працює, ну і добре. Приїхали ми додому, я вдома його так потрошку стала використовувати як заживляючий крем, там не тільки опіки від сонця, а так другий раз щось готуєш, там ляпнула маслом на шкіру, помазала гарячим маслом, нема волдиря. Щось там, якась ранка, тріщина, порез, заживляючу функцію, да, він працює. І я вам скажу, що багато людей думають, що оце вся функція Соляріса, що він тільки заживляє, І більш нічого не робить. Але це помилка. Його головна функція – це крем, він захищає. Ось бачите, оцей такий значок, я ближче подвину. Це значок защита від радіації. Він захищає нашу шкіру від поганої екології, від радіації, від сонячної радіації. І це він цим ценен цей крем. У мене чоловік, <laughs> Соляріс в мене завжди, завжди є. Коли він закінчується, чоловік кричить: "Іра, де Соляріс? Чи він весь по твоїм клієнтам?" Я його завжди беру собі, він стоїть в мене, закінчився, взяла інший. Так що я хочу, щоб люди, які купують Соляріс, щоб знали, як його вірно використовувати на 100% для здоров'я, не тільки для красоти тіла. Тому я записала для вас презентацію, я трошки пізніше вилажу цю презентацію в групи, ну, вона десь 5-7 хвилин займає, подивіться її уважно. І я думаю, що цей крем, якщо він у вас є, то ви знайдете щось корисне для себе, для всіх членів вашої родини, для дітей, бо це домашня аптечка. Прежде всього, це домашня аптечка, а потім вже домашня косметичка. Всім дякую, до зустрічі. Я буду записувати такі коротенькі відео, викладувати, буду ділитись своїми враженнями, своїм опитом, як я приймаю цю продукцію, рекомендувати по здоров'ю. Пишіть мені, може, в групу, хто використовує цей крем, які в кого результати. Це буде дуже цінно не тільки для мене, але для всіх людей, які є і які будуть приєднуватись в цю групу здоров'я. Всім пока, всім бажаю гарного здоров'я та мирного неба.